Коти їдять. Гримить гром. А я йду на пошту з зонтом. Їжте скоріше, а то дощ намочить річі. Азочка і невідома мені киця. Так, спочатку аптеки, потім пошта. Знову на тому ж самому місці росте амброзія полинолиста. О, оце вона, оце вона, оце вона і там далі вона. Амброзія полинолиста. Карантинний бур'ян дуже шкідливий для здоров'я людини. Її пилок може викликати сильне подразнення слизової оболонки дихальних шляхів. Ось подивіться і запам'ятайте, як вона виглядає.
Ну і хороші.
Так це Ліса?
Ліса, Пірат і Маша.
Маша. Їдять мяу.
Піратик, Ліса. Зараз пошукаємо ще. Річі був трошки раніше, я його бачила, а зараз...
А я його сьогодні погодувала.
О, супер. А ще Азочку зараз теж.
Сухим і азочку, і, і ще якась така кицька, похожа на ту Лауру, така, така похожа на мою Аліску.
Я Азу погодувала? Так вона з тупим, но...
Ри...
з тупим носиком?
Руденька така, полосата. Да, з тупим носом.
Смугаста руденька.
Да. Що ти хотів сказати? Що ти хотів сказати? Кажи. Розкажи, де був, що бачив, чим займався.
Так.
Все, вже закінчився.
Так.
Так мало. Що ще винести?
Ну, дивись. Можна ще винести. Ну, ти, ти ж знаєш, скільки їх, а що, що ж їм на всіх?
Мяуса. Там Аза
Е, ясна річ, що потрошку вистачає.
і Маша.
Маша он за, на один зуб. Каже, Маша, я б ще трошки поїла. І, і...
А може досить, а то вже їли, їли, їли.
Ну, дивись. Як ти скажеш, я ж тобі кажу. Я зараз. Так.
Який, це вже третій раз годуємо їх. Такі голодні коти, що ніяк наїстись не можуть.
Не наїдяться. Ну, да.
Щось вони сьогодні такі голоднючі.
Маша, Річі і Аза.
Їдять і їдять, їдять і їдять. На сонце. Тобі ще трошки, Машеньки ще трошки, на Маш. Пробач, я тебе зачепила, да? Пробач.